В рамках благодійного проєкту «Тиждень добрих справ двадцять двадцять три» відбувся благодійний ярмарок по збору коштів на підтримку Збройних сил України. Кожний бажаючий міг долучитися до благодійності. У ярмарку брали участь народні майстри, котрі представили свої роботи. Серед товарів, які можна було купувати, це сувенірна продукція, іграшки, смаколики, свіжовипечені паски.
Дорогі друзі, приєднуйтесь до нас. Усі зібрані кошти підуть на потреби З С У.
Я долучилася до акції, тому що хочу, хочу підтримати наших захисників, дівчат та чоловіків, а також нам потрібна перемога. Долучилася для того, щоб допомогти нашим З С У.
Також тут була представлена продукція загону «Шалені голки».
Ми загін «Шалені голки» е, сьогодні на благодійному ярмарку для того, щоб зібрати кошти на допомогу нашим хлопцям, Збройним силам України. І наш загін працює на досягнутому, ми не зупиняємося. Асортимент замовлень від наших хлопців збільшується. Зараз пішли костюми мультикам, е, піксельні, добавились у нас сумки для збросу рожків. Допоки ми об'єднуємось, допоки є волонтери і є люди, які допомагають коштами, хтось приходить, працює, допомагає плести сітки, хтось, хтось ще. Перемога за нами, хлопці відчувають нашу любов, допомогу. Загін «Шалені голки» продовжує працювати, але для цього нам потрібна підтримка небайдужих у зборі коштів, можливо, прийти допомогти в плетінні сіток. Тому тримаємось, допомагаємо один одному, тому що хлопці потребують нашої допомоги. Єднаємося разом до перемоги.
Маленькі співаки нашого міста також підтримали ярмарок, свій внесок вклали у загальну справу своїм виступом.
Батьківщина в мене одна, зачаровує поглядом всіх, краса неземна. На-на-на-на, на-на-на-на. Чи весела я, чи сумна, хай ця пісня над світом луна, над світом луна. А я подивлюся в небо синє, синє, на колосся жовте, на рясні поля. І промовлю: слава, слава Україні, це моя святиня, це моя земля. І промовлю: слава, слава Україні, це моя святиня, це моя земля.
Це не перша благодійна акція, і вона проводилася напередодні Великодня. Благодійний ярмарок тривав цілий день. Вдалося зібрати двадцять одну тисячу шістсот шістдесят п'ять гривень. З них чотири тисячі перерахували у Всеукраїнський фонд «Повернись живим».
Хочу подякувати всім, хто сьогодні приєднався до нашого ярмарку. Е, Це народні майстрині. Дуже гарно, що приєдналися е, село Липецьке, село Олександрівка, се- село Куяльник. Е, То дякуємо всім всім. І особливі слова хочемо передати депутатському корпусу. Дійсно, дуже величезна підтримка. Е, І сьогодні ми е, хочемо подякувати адміністрації ринка за предоставлене місце, аптека, яка біля нас знаходиться, дев'ять один один. Тож дякуємо всім всім, а також всім небайдужим людям, які долучилися та дали свою маленьку частку на нашу перемогу та допомогу хлопцям та дівчатам. Все буде Україна!
Зачаровує погляд усім, краса неземна.
Світлана Луценко, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.